Всім привіт! Несподівано ми з вами скоро дуже зустрілися. Це несподівано і для мене також. Малесенька передісторія. Я вчора вранці своєму чоловікові сказала, що моє минуле відео всім сподобалося, що люди ставлять вподобайки, пишуть коментарі, підписуються на мій канал. Я була дуже задоволена, рада. І ну, він послухав, такий да-да-да. Ввечері, в той же день, вчора ввечері, наша дитина захотіла кавуна. І, а в нас дощ йшов, і так прохолодно достатньо. Але чоловік сказав, це не проблема, я піду в магазин, куплю кавун. Думаю, ну, добре. Пішов, і якось так довго його немає, я чекаю, його все немає. Ну, можливо, черга, можливо, ще щось, якісь там обставини. Приходить він додому, дає дитині кавун, каже, я купив ще булочки до чаю, і каже, тобі. Я кажу, що мені? Він каже, ну, я йшов, мені там зайчик на вулиці передав. Я думаю, цікаво. І достає журнал Lana Grossa. Я не знаю, де він його знайшов. Проблема вся в тому, що я ходила, також його шукала, питала. І мені казали, ні, ще не привезли, немає, немає. І минулий журнал, який я вам показувала, я замовляла в інтернеті. А тут він знайшов, і там п'ятдесят дві моделі, там є деякі моделі, які ми вже з вами бачили в минулому відео, а є й нові, і ці моделі гачковані з бабусиних квадратів. Так що я вам, як завжди, кажу, беріть спиці, гачок, наливайте чайок, і ми з вами будемо робити огляд нового журналу Lana Grossa. Знову, а ще в кінці відео я вам розкажу е, цікаву інформацію, куди ми поїдемо і яке буде наступне відео вже дуже-дуже скоро. Тому або перемотайте, якщо не хочете дивитися, або додивіться до кінця. І, як завжди, буду вам вдячна за лайк для мого чоловіка, який під дощем знайшов нам цей журнал, підписку і коментар. Погнали! Ось він, наш новенький журнал. Я врахувала всі побажання стосовно зйомки, про які ви писали в коментарі, тому сподіваюся, що це відео вам сподобається ще більше. Давайте починати. У нас тут п'ятдесят дві моделі з описом. Так, поїхали.
Ось такою красою нас вітає цей журнал. Я вже вам нагадувала в якомусь із відео, що... Ага, це почекайте, це я перевернула далеко. Ось як починається наш журнал. <laughs> Цю модель ми вже бачили ось в цьому журналі. Хто не бачив, то подивіться попереднє відео. Тепер вже точно починаємо. Починаємо з ось таких моделей. Давайте поближче покажу. Це в нас в'язано гачком, я так розумію. І майка в'язана гачком, і цей шарф. Цей шарф ще можна пов'язати на бедра або вдягти на голову, а не тільки на шию. Я знаю, що є різні варіації, як його носити. Ось у нас назва і нитки. Це перші два, і третя модель ось. Тут, я думаю, що весь кайф в цьому кольорі, тому що сама модель по собі, вона проста, але саме колір цього виробу, такий меланжевий, він дуже гарний, як наче мрамор, так? Цікаво подивитися ще, які є кольори цієї нитки. Я подивлюся в інтернеті і вам виставлю на екрані. Можливо, вам буде це цікаво. Так, ось те, з чого ми починали. Я так розумію, що це, це та ж сама нитка. Давайте подивимося. Так, це та сама нитка, тільки тут, я так розумію, що дві різні, а тут одна. Ну, бачимо, що похожий меланжик просто в нас. Це зв'язано з спицями, дуже гарно. Дуже гарно ось тут зроблено прибавочки. Так, це в нас зв'язано гачком. І що я хотіла сказати з самого початку, що, бачите, в нас бахрома повертається в моду. Тому, якщо ви в'яжете якісь вироби, зверніть на це увагу. Сам виріб, він в'язаний вертикально, принаймні тіло виробу. Ну, рукава вже в'язані горизонтально. Як на мене, це стовпчики з одним накидом. Як так поближче ось придивитися, бачите? Також дуже гарна нитка, колір нитки. Вау! А ось тут я хотіла б зупинитися детальніше. По-перше, дуже гарні фотографії, а по-друге, дуже гарна нитка. Подивіться, як вона лягає. Так, від чорного до білого. Просто неймовірна ця нитка, я її, напевно, собі куплю. Знову ж таки, я пошукаю після відео, які є ще кольори цієї нитки, і вам вставлю десь на екрані.
Це дві різні ниточки в нас, ось їх назва, але вони дуже між собою схожі. Це в нас в'язано спицями. Боже, як красиво лягає ця нитка. Це просто ідеально, мені здається. Мені здається, що ідеальнішого меланжу я ще не бачила. Цікаво подивитися на інші кольори. Так. Як вам такий жакет? Це ще в нас все ще спиці. Ось восьма модель. А дев'ята – це в нас шарф, який ми бачили з самого початку, я так розумію. Або дуже схожий. І це про те, що я казала, що я бачила, як ці шарфи вдягають на бедра, як пов'язку, і на голову, звісно, якщо розмір дозволяє. І ось так бандану, як було дуже модно в мої часи шкільні, носили арафатки, рафатки. Ось, і так зараз я бачу, що дехто носить і зараз. Сукня, знову ж таки, дуже гарно колір переливається, але я думаю, що це різні кольори, хоча не знаю. У нас моделі ось такі дві сукні зв'язані спицями, причому що ці сукні вони підійдуть майже до кожної фігури. Ці з полосками горизонтальними, а це з вертикальними. І дуже дивіться, як гарно, да? Ближче. Дивіться, яка краса тут. Тут такої краси немає, бо тут в'язали е, горизонтально, а тут вертикально, як звичайно ми з вами в'яжемо. Далі, так, це ми бачили. Давайте так, ми це перегорнемо, не будемо зупинятися. Хто не дивився минуле відео, може переглянути ці всі моделі. Ми там роздивлялися детально. Ой, ну краса. Це все ще моя улюблена сторінка. І сукеночку цю бачили, ці моделі червоні бачили, і ці також, тому... Опа! А ось тут хотіла зупинитися і поговорити з вами на тему ось таких не квадратів, а Коло. Я нещодавно побачила в Ютубі відео, де квадрати називають вже трошки вишедшими з моди, що їх посувають ось такі кола. Мені вони дуже схожі на крапельки, наче так? Як вам такі вироби? Вони незвично виглядають, тому що ми всі звикли саме до квадратів, а це просто коло, не оброблене в квадрат. Це в'язане гачком, такий гарний візерунок, але знизу акцент на саме ось ці кола. Їх в'язати дуже просто, так само, як і квадрат. Тільки квадрат ми потім оформлюємо коло в квадрат, так би мовити, а тут ми залишаємо все як є. І за рахунок того, що їх заціпили зверху, вони мають такий видовжений вигляд і здаються, наче крапельками, так? Дуже прикольно зроблено. Ось ми можемо побачити теж цю модель в русі і панамочка. Я хочу собі зв'язати панамку. Я думаю, що майстер-класів на Ютубі достатньо з цими панамками, тому знімати, напевно, не буду, тому що ми скоро їдемо на море, і мені знадобиться панамочка. У нас пішли гачки. Як вам така модель? І дуже акцентом в цій моделі, крім, звісно, кольору такого незвичного, є ще й те, що на спині така зав'язочка. Маленькі фотографії я намагаюся приблизити, але так, щоб не втратити якість відео. Тут, бачите, гра кольорів, тому що один рукав полоску в дрібну, інший рукав прям такі дві широкі полоски чорним. І бачите, як асиметрично зроблено тут рукав і тут рукав. Тут великий рукав і тут, бачите, хрест-навхрест. Гарне дизайнерське рішення. Ось нитка, з якого це зв'язано, з якої. Далі в нас така футболка. Також мені подобається, як так вони придумали зробити колір білий, вставити в цю модель. Нібито зв'язано чорним кольором, але саме ось ці підняття зроблені білим, наче вкраплення. Подивіться, як гарно.
Клас. І обробка горловини, рукавів і низу. Гарна модель, але ця цікавіша за рахунок ось цих дизайнерських рішень, так би мовити. Далі в нас ось така сукня. Сукня з бабусиних квадратів. Вона також підійде на будь-яку фігуру. Якщо у вас фігура гарна, витончена, ви можете поясом обв'язати, бачите, тут китиці зверху йдуть, спускаються. І можна такий самий зв'язати пояс з китицями, якщо ви хочете оформити свою талію, показати всім. Також можна зв'язати його коротшим, наприклад, без цього ряду бабусиних квадратів, або зв'язати в підлогу прям. Варіантів дуже багато. І головне, що в нас є дуже гарний візерунок бабусиних квадратів, який, як ви помітили, ось тут відрізняється. Чи це так світло падає? Я думаю, що це падає так світло, але на фотографії здається, що цей візерунок різний, але він однаковий. Кардиган і дуже знову гарний модель, гарна модель. І тут у нас, бачите, маленькі різні бабусині квадрати обрамляють цей кардиган. Така теж родзинка маленька, та непогана. Нитку можете подивитися. Це дуже гарна модель, і мені дуже подобається ось така вставочка. Дуже цікаво це виглядає. Далі в нас сумка з розами, а так само футболка. Ось це про те, що я вже казала у своїх відео раніше і в минулому відео. І до цього я казала, що дуже зараз модно в'язати з однієї нитки, з одного кольору схожі речі. Раніше так ми не носили, тому що казали, що зливається, і робили якісь акценти, поєднували різні кольори. А, бачите, Lana Grossa також нам доводить, що можна зв'язати навіть одним і тим самим візерунком, кольором і ниткою, і це буде виглядати дуже гарно. І на декор в нас ось такі рози, також зв'язані гачком. Далі в нас жилетка, дуже-дуже популярні такі жилетки я бачила, але тут вона ще й різних кольорів, і до того ж, бачите, тут це дві різні жилетки, тому що тут ось білий йде, чи це просто бокова ця Мені здається, так? Наче просто вона можна носити з однієї сторони, потім вивернути з іншої. Чому тут різні кольори? То той зеленим закінчилося, а тут блакитним. Хм, яка загадка, так? <laughs> Наче, е, а, ну так, тут бачите? Ні. Чи так, дві різні вони. Загалом, ви зрозуміли. <laughs> Тут нам просто, я розумію, що Lana Grossa показувала, як можна поєднати різні кольори між собою. Тут ось чуть-чуть рожевого і більше зеленого, тут і рожевого більше, блакитний зверху. Тут просто я так розумію, що існують різні варіації поєднання кольорів. Кому як подобається, мені цей подобається більше. І, звісно, сумочка. Також в'язана гачком, стовпчиками з накидом, як і ця жилетка. Цю жилетку в'язати мега просто. Я думаю, що є вже майстер-класи на Ютубі, і ви їх знайдете. Давайте дивитися далі. Далі в нас пляжна така накидка, хоча я думаю, що її можна носити не тільки на пляжі. Знову в'язана гачком, як я і казала, що в цьому номері багато гачкованих виробів. Це в нас також стовпчики з накидом, і зверніть увагу, знову, як гарно лягає нитка, який гарний меланж. Так, пізнаєте майку. В мене є на Ютубі майстер-клас, як в'язати цю майку, тільки я в'язала з іншої нитки, я в'язала з товстунчика. А тут нам показана проста, май... проста майка з іншої нитки. Тому, якщо ви маєте бажання зв'язати ось таку майку, ви можете перейти на мій канал і подивитися, там тільки в мене в майці знизу ще резинка є. А так один в один. Це звичайна майка базова, вона в'яжеться дуже-дуже швидко, її можна зв'язати, ну, не буду казати за скільки вечорів, тому що є різні розміри. Я свою зв'язала за два вечора. І бутилочка для води. До речі, дуже хочу собі зв'язати бутилочку для, е, бутилочку для води. Сумочку. <laughs> Сумочку для води дуже хочу з собою зв'язати, тому що не беру воду на вулицю, бо ліньки носити в руках. Тим паче, що в мене дитина і мені потрібно носити постійно з собою йому воду. Але я хочу якусь більш цікавішу. Ця для мене така е, більш стильна, сучасна, а я хочу щось цікаве знайти в інтернеті. Подивлюся і, можливо, якщо знайду щось цікаве, обов'язково з вами поділюсь, і, може, ми навіть зв'яжемо це разом.
О, мені ця модель дуже сподобалася. Саме подивіться, як гарно підібрані кольори. Подивіться, білий, червоний і ось такий перехідний колір, біло-червоний. О, і тут є різні варіанти візерунків. Можна вибрати собі один якийсь, наприклад, ось такий, або ось такий, або зробити такі вставки, як зробила Lana Grossa. Взагалі, дуже багато можна експериментувати, маючи опис, наприклад, навіть до цієї однієї моделі, тому що нам з вами дають вже стільки описів на ось ці візерунки, скільки тут їх? Напевно, три чи чотири візерунка поєднані в одному виробі. А можна вибрати якийсь один і зв'язати собі цілий вибір на виріб одним візерунком, наприклад. Так, і в нас ще така червоно-біла модель є з рюшами знизу. І мені вона також дуже подобається. Я не знаю чому, але мені вироби, які зв'язані гачком, саме в цьому журналі, сподобалися більше, ніж ті, що зв'язані спицями. Просто більша кількість гачкованих виробів, ніж та, яка зв'язана спицями. Спицями, мені здається, сподобалися три чи чотири моделі, а гачком, я кажу, вау, майже на кожну. У нас за вікном пішов дощ, я сподіваюся, що це не сильно е- заважає зараз мені зі звуком, щоб не було проблем. Але якщо є, то можете також насолодитися шумом дощу. Далі, знову таки нашарування. Однаково, бачите, все однакове: майка і зверху кардиган. Однакова нитка, однаковий в нас малюнок, яким зв'язано візерунок, і це все поєднується разом. І це виглядає дуже класно. Це, якщо що, не в мене бруд, а це так задумано фотографом. Ви не подумайте, такі речі в мене чисті. <laughs> Далі в нас знову ось така жилетка, дуже гарний візерунок, об'ємний він. І до нього шарф. В мене також, до речі, на моєму каналі є майстер-клас, як зв'язати шарф, але дірчатий. Але там сорок переглядів, тому я думаю, що це е, вам не сподобався цей шарф. Або не цікаво, або не актуально, або, можливо, YouTube не показує цей майстер-клас вам. Якщо хочете, можете подивитися.
І наша передостання модель, ось така сукеночка, яка зв'язана у нас вертикально. Також дуже гарне поєднання кольорів і фон, дивіться, які гори, якась річка, пісок, прям чудово підходять під цю фон підходить під цю сукню, ось так я хотіла сказати. І зверніть знову увагу на поєднання кольорів, яке нам пропонує Lana Grossa. Тут навіть якщо вам виріб не подобається, можна підчерпнути для себе саме поєднання кольорів і зв'язати іншим візерунком, або ж взагалі іншу модель. І ось остання, але не по красі, ось така модель светру. Оп, ось так покажу, тому що не можна показувати інтерпретацію, як це все в'язати, тому не будемо порушувати авторські права. До того ж там все на німецькій, <laughs> але я думаю, що в наш час це не проблема все перекласти. Ось такий ми з вами подивилися сьогодні журнал п'ятдесят дві моделі. Яка модель сподобалася вам найбільше? Ой, ну гля, ще раз покажу. Дуже гарно, да? Напишіть, яка модель вам сподобалася найбільше. Я буду рада почитати ці коментарі.
Як я обіцяла, розповідаю. Ми завтра чи післязавтра поїдемо в магазин Primark, і я бачила на сайті там дуже багато в'язаних речей. Я подивлюся на них вживу, зніму це все обов'язково на відео, і я думаю, що через два-три дні вийде ще одне відео з тим, які я знайшла в'язані моделі у фізичному магазині Primark. Тому обов'язково підписуйтесь, аби це не пропустити. А я вам дякую за перегляд цього відео і до скорої зустрічі!